Роблю це недавно на цьому маршруті, четвертий день. Всі люди дякують і меру, і всім, що маршрут такий зробили. Сьогодні чуть побільше було. Продлили чуть маршрут до санаторію України. Вже люди вже бачать і на базар, і в больницю їздять, і на роботу. Ну, привикнуть, і буде все лучше і лучше.
Так сталося, що перший раз сіла на цей маршрут, але дуже зручно, бо з Ірпіня до Ворзеля більш ніяк не доїдеш. Або перекладними не дуже зручно. Так що цей маршрут дуже потрібний. Автобус дуже гарно. Що можна казати, якщо гарно?
По маршруту якраз зручно, тому що в мене якраз біля остановки дом. Більше маршруток, швидше додому можна.
Маршрут дійсно дуже хороший, бо дуже багато звідси їде до Бучі, а тим більше, що зараз настав час відпочинку, всі по парках. Інколи чекаємо 424-го, це якраз зручно, не треба підлаштовуватись. Прийшов кілька хвилин і ти на місці.